Всім привіт, друзі! Отримую ваші посилочки, розкажу вам, що до чого, що будемо робити, чим будемо займатися. Значить, такий маленький анонс: одинадцять вісімнадцять головка, один і шість, десяточна, так, каліновська. Ця головка буде у продажу, буде після повного капремонту, після реставрації. Перша. Ця Г Б Ц двадцять один нуль вісімдесят три один і п'ять буде на капремонті, це мого підписника, буде відправлено йому. Цей варіант у нас також головка одинадцять вісімнадцять, один і шість, але не знаю, чи я допоможу людині в цьому випадку. Значить, дивіться, такий нюансик. Тріснуло перегородка між сідлами, першим і другим клапаном. Постараємося. Побачимо, така підступна тріщинка. Вроді маленька, невеличка, а наскільки глибоко вона пішла, невідомо. Відвеземо до сварщика-токаря, все отут виріжеться, подивиться, скільки глибина. Якщо дуже далеко, то ця головка піде в мусор. Вона приїхала розібрана в такому виду. Тому нема коли відпочивати, будемо працювати.